Доброго дня, загальний розклад. Намічено згори та скоро збудеться. Що намічено? Досягнути бажаного. Говорять, вам не потрібно знаходитись в ілюзії по відношенню до ситуації, що в вашому житті відбуваються втрати, і ви не маєте шансу, можливості досягнути результативності, реалізувати і реалізуватися. Вам говорять, що ну, насамперед вам ідуть підказки, для декого є інформація саме про те, що вам підказують. У вісні надають певну інформацію. Ну а загалом для більшості по відношенню до даного розкладу говорять, що в вашому житті або є, або війде людина, яка допоможе вам саме досягнути того, чого ви бажаєте, або саме того доходу, того прибутку, який дасть вам можливості здійснити свої мрії, досягнути бажаного. Тому на даний момент вам все ж таки говорять, вам не потрібно думати про те, що ви втратили, що ви не здобули, що саме відбувалося в недалекому минулому вашому житті. Ви зверніть увагу саме на свій емоційний стан і на ресурсність, тому що надалі вам потрібно буде відстоювати власні кордони, пріоритети, щоб здійснити свої мрії і досягнути бажаного, щоб реалізувати свої плани. Ну, невпевненість насправді по відношенню до реалізації, до того, що здобудете, до того, що досягнете. Вам говорять, вам в процесі треба буде поновлювати або додатково, звичайно, здобувати знання для того, щоб досягнути результативності. Так, ситуація буде потребувати навчання, і ви повинні йти на починання активно проявлятись, тому що от ви повинні розуміти, що дана інформація вам надається для того, щоб ви зробили вірні висновки, щоб ви зробили в подальшому вірний вибір, і щоб ви, діючи, досягнули результативності по відношенню до свого життя. От рух до цілі, до результату, звичайно, можливо, навіть у вас відбудеться так, що ви будете активно діяти, проявлятися в побуті загалом в своєму житті, і ви здобудете для себе ясність розуміння, а що є саме тим проєктом, тим направленням, яким ви бажаєте займатися далі. От що буде саме тим шансом, завдяки якому ви досягнете результативності в своєму житті.
Ви матимете силу, ви матимете ресурс для того, щоб досягнути результативності. Боротьба, протистояння, негативні дії саме в ваш бік. Поставлено крапку на негативних маніпуляціях, вам про це говорять вищі сили. Чому ви будете в найближчий час відчувати приплив енергії? Ну, тому що от саме на маніпуляціях і ви недоступні саме для тих людей, які раніше негативно впливали на ваше життя. Ну, а вам говорять, що вам потрібно йти в навчання, вам потрібно діяти, вам потрібно навчатись, проявлятись. Вам не заважає на даний момент ніхто із тих, із тих людей, які негативно впливали, маніпулювали. На даний момент говорять саме про те, що якщо не вистачає знань, то ви здобуваєте, якщо вам потрібно пропрацювати стратегію, ви працюєте. Тобто є розуміння відносно самодостатності і відносно того, що ви досягнете результативності, але згодом. Тобто ситуація складається саме так, що є саме нюанси, моменти, на які ви повинні звернути увагу, які повинні пропрацювати і здобути для себе розуміння, що от саме прийшов час діяти, активно проявлятися по відношенню до нового починання. Ясність розуму, інтуїція підкаже вам, що буде саме тим моментом, який і дасть вам можливості здійснити свої мрії, досягнути бажаного. Дякую.